Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі В садку у Наталії. Сьогодні п'ятнадцяте березня, і сьогодні я хочу посіяти отакі багаторічні алісум. Отакі рослиночки багаторічні: шавлія, мильнянка. Ну, а це фізаліс і помідор. Ось такий. Теж сьогодні, сьогодні гарне, гарний день, сприятливий. Дивилася в календар. Ну і гарно буде всходить. Подивимося потім, як, яка, як буде всходить, тоді я вам покажу, правда чи ні, сприятливий чи ні. Ну, я думаю, що все буде добре. І хочу показати вам, що вже у мене росте і що взійшло. Ну, перву, першу чергу покажу вам перець. Перець солодкий, ось такий перчик, червоний і жовтий. Жовтий, червоний посіяний був сьомого лютого, а жовтий трішечки пізніше, вже в кінці лютого я посіяла, тому що сіяла своє насіння жовтого, а воно не взійшло і прийшлось пересівати. Ось так. Тут гіркий перець теж посіяний був сьомого лютого і пампасна травичка. Багаторічна пампасна трава. Ось така рожева пампасна трава. От. Тут в мене взійшов цибулька Exhibition. Ось. Гарно так, гарно взійшло. Посіяна вона була <clears throat> другого березня. І Red Baron цибулька теж гарненько взійшла. Ось Red Baron теж посіяна була другого березня. <laughs> І дивіться, які на, на кінчиках, подивіться, насіннячко. Так взійшло, а насіннячко на самих кінчиках. <laughs> Так цікаво. Це для мене перший такий досвід. Ще цибулю я не сіяла. Ну, ось будемо разом з вами, буду показувати і розказувати, як я це все потім буду висаджувати розсадою вже в садок. Все покажу. Ну, будемо вчитись разом. І Ось це насіннячко, яке я сіяла на серветку, так як і пампасну траву. У мене є відео, яке я його сіяла, цю, її пампасну траву, теж на серветку, потім зверху присипала е, ґрунтом. І також, ось дивіться, серветка, це маргаритка. Російською маргаритка, а українською стокротка. Назва ось. Я обрізала, щоб зберегти назву. Ось маргаритка. Ось така махрова суміш. Теж перший раз сію, посіяла, ну ось так гарно взійшла. Будемо дивитися, як вона далі буде розвиватися. Зверху буду присипати ґрунтом. Ось так. Ну, а це щас, зараз буду сіяти і невеличкий такий лайфхак покажу. Чим я підживлюю свої рослини? Це попіл, розчинений у воді. Роблю такі настойки і підливаю і розсаду, і свої кімнатні рослини. І ще квіти. І ще роблю отаку настойку з алоє. Ось це в мене такий розчин, настоюється тут. Потім розбавляю і вже розбавленим поливаю теж свою розсаду і квіти. Спочатку сіємо шавлею. Ось таку мускатну шавлею. Висипала ось насіннячко. Ось таке маленькі зернинки. Ось таку беру паличку у мене, намочую її в водички і ось так переношу сюди земельку. Трішечки-трішечки заглиблюю і ось так сію. Ой, впала. Треба постійно змочувати паличку цю, щоб вона не падала, щоб тримала гарніше. І ось дивіться, розділила отаку, такий горщик, плошку таку. А чим розділила? Відрізала, ось бачите, від такої, ну, продаються тут такі в супермаркетах упаковки, <laughs> упаковані продукти в них. І я ось іноді зберігаю для якихось своїх нужд. І ось одрізала кусочок отут.
Ну, розділила. Тепер буду сіяти ось мильнянку сапонарію. Подивіться, яке насіннячко дрібнесеньке. Теж. І таким способом, як тільки що я вам показувала, так посію і її. А потім посію біля неї, що, чого й розділила. От так, такий алісум. Сіємо алісум, тільки вже другим способом, тому що дуже дрібненьке насіння і паличкою довго прийдеться тикати. Беру отак, ось так. І ось отак поверхносно на, по ґрунту розсіваю. Бачите? Прикривати я не буду ґрунтом, просто отак розсію і все. І збризгаю зверху водичкою. Тут я вже посіяла сапонарію, а тут ось мель... е, алісум, алісум. Ось так буде посіяти. А ще яким ґрунтом, в який ґрунт я сіяла? Ось такий ґрунт. Всю розсаду я сіяла ось такий ґрунт для розсади. Вже все, пустий, пустий пакет, вже весь ґрунт ось ще тут залишилося. Ну, зараз ми будемо роз, розсаджувати і ще розсівати. Ось підійшла черга і до лайфхаку. Беремо, беремо отакі втулочки, бачите, з туалетного папіра. Ставимо в отаку коробочку щільненько і засипаємо ґрунтом. Теж втрамбовуємо, щільненько втрамбовуємо його. І сюди будемо сіяти ось свої томати, ну, помідори і амарилію. Фізаліс. Ось так. Потім це я накрию, ну, потім я покажу. А ось тут я вже посіяла і шавлею ось, ось накрила коробочкою. Це плівкою харчовою накрила і буде проросте, потім вже покажу вам.
Цей спосіб я піддивилася в телеграм-каналі «Дачні поради». І ще на одному каналі, на польському каналі, я теж такі бачила, тільки вони там горох сіяли таким способом. Ну, ось підготовила я, вже ущільнила, так уплотнила так е, ґрунт. І тепер по одній зерниці, зернинки помідорів я буду висівати ось. Спочатку помідори, а потім фізаліс. Сіяла вже свої помідорчики і фізаліс. І подивіться, яке насіння фізаліса. Таке дрібненьке зовсім. І я отак теж брала і по декілька насінинок, отакі, ну, по три насінинки посіяла. Ну, тепер будемо сходів чекати. І зверху обов'язково збризгаємо. Зверху ще чуть трішечки присипала насінинки землею. От. Полили і накриємо. Тепер будемо чекати сходів. От, і що ще хотіла сказати? Ага, і ще чуть не забула, оці ж потім не, не треба викидувати прямо з оцим всім і садимо в лунку. Вони потім розмокають і перегнивають, перепрівають, ну, в общем, як добриво <laughs> робляться для коріння. Ну, саме так от, саме найкраще отак робити. Ну, кому, кому це подобається, звичайно. І для мене це перший раз. Потім я вам розкажу, чи сподобалось мені це. Ось так. Ну, от і все. Посіяли, до зустрічі. Нехай у вас розсада росте гарна, насіння, хто вже посіяв. І я буду чекати своїх сходів, теж, щоб гарна розсада. Уже в квартирі вже останнє, це, що я посіяла насіння, вже буду висівати в садку, в парничках. Ось так. До зустрічі, на все добре, мирного вам неба.